Добрий день! Сьогодні знову з вами на зв'язку юні журналісти Кривого Рогу. Я Рощак Дар'я і моя колега Зараз ми знаходимось у павільйоні "Волонтерський".
Осіпова Катерина. У волонтерів завжди є справи. Допомоги потребують люди, тварини і птахи. Зараз, напередодні зимових свят, особливо важливо не залишити без уваги нікого, привітати, розвеселити, допомагати, підтримувати, дарувати тепло своїх сердець.
Запрошуємо разом з нами завітати до юних волонтерів-криворіжців та приєднатися до добрих справ. Гайда разом з нами творити добро!
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Павільйону нашого ви не минайте. Тут добро роздають, тут радість і сміх, тут мрії збуваються. Запрошуємо всіх!
Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Слухайте, преса, чи хто ви там? Ви мені заважаєте.
Що означає заважаєте? Навпаки, це ви мені зараз зіпсували зйомку. До речі, я блогер. І саме зараз я готую свій новорічний випуск, в якому хочу познайомити криворіжців з тими, хто вміє дарувати людям добро і здійснювати чиїсь мрії.
А, ну так би і сказав. Ти хочеш познайомити нас з чарівниками?
Ну, можна і так сказати.
А можна на них подивитись?
Тхе, будь ласка.
Всі ми вміємо творити дива. Не вірите? Ось я вмію. Колись я вважала себе звичайною дівчинкою, зовсім не чарівницею. Але прийшла війна, і я відчула в собі особливі сили, сили робити добро. Все почалося з малюнків. У вільний від навчання час я допомагала у їдальні годувати наших бійців. І коли в мене була вільна хвилина, я малювала про те, що було навколо і в моєму серці. Мені хотілося зобразити ті почуття, які мене переповнювали. Малюнки стали накопичуватися, і мені запропонували зробити галерею у їдальні. Бійці були дуже вдячні за підтримку і настрій. Потім я робила талісмани, щоб захисники брали їх з собою для підтримки бойового духу. Зараз я продовжую малювати.
Дякуємо маленькій Софії за такі подарунки. Це дуже нас вдохновляє. Та ми з гордістю прийняли твій подарок. Слава Україні! Героям слава!
Робіть дива, ви також можете здійснювати чиюсь мрію. Передаю вам свої чари. Робіть добро, воно завжди переможе зло.
Ми збувачі мрій.
В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадій. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, На блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається.
Хай не спиняється добра потік. Всі разом за перемогою! У новий рік!
Криворізька гімназія номер сто двадцять чотири бере участь у кач-челенджі «Збувачі мрій». Волонтерська команда для учнів з числа внутрішньо переміщених осіб провела майстер-клас «Новорічна іграшка».
Створювати гарний настрій. Заряджати позитивними емоціями.
Продовжити поток добра.
Що ж, розпочнемо казку потрошку. Жив собі хлопчик Котигорошко.
Добрим, веселим хлопчисько удався, майже не плакав, частіше сміявся.
Комп'ютер любив і кіно про піратів.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію і бажання збудеться, загадуй швидше, поки є час.
А на порозі новий рік, цю святкову мить злови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших.
All the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Понравилось. Только чаще к нам приезжайте, приходите. И вы просто, мы с детства вошли с вами вместе, помолодели.
И вам понравилось? Конечно.
Мы сразу в детство окунулись. Класс. Очень.
Ми зробили добру справу, а ви?
Хто такі волонтери? Це ти і я. Волонтером може стати кожен. Не потрібно для цього закінчувати спеціальну школу чи ходити на курси. Головне, що у тебе всередині. Якщо в тебе є бажання допомагати іншим, підтримувати їх, то це і є волонтерство.
Ми, учні, батьки, вчителі Криворізького ліцею сімдесят сім, у нас дуже потужний
Волонтерський загін!
Ми допомагаємо вчителям-пенсіонерам гуманітарною допомогою, спілкуємося, вітаємо зі святами. Ми організовуємо заходи разом з ботанічним садом нашого міста Кривого Рогу для родин, які переїхали до нас з окупованих територій. Ми піклуємося про мешканців будинку милосердя, який розташований поруч із нашим закладом.
І найважливішим зараз є допомогти нашим Збройним силам України здобути нашу перемогу.
Із приходом зими ми відкрили теплий фронт «Зігрій захисника», де наші бабусі, мами, вчителі в'яжуть шкарпетки нашим захисникам.
Ми відвідуємо наших поранених бійців у лікарнях, співаємо, танцюємо для них, щоб вони знали, як безцінне те, що вони роблять для нас, дітей.
Ми цінуємо кожного солдата, ми пишаємося кожним із них.
Ми не стоїмо у сторонці та тихо чекаємо на перемогу.
Ми разом пишемо нову історію нашої сучасної, квітучої, незламної України!
Протягом року ми не чекали на диво, ми створювали диво своїми руками. Майже кожна справа була благочинною. Ви запитаєте, для кого? А ми дамо відповідь – для нашої незламної України. У лютому дві тисячі двадцять другого року темрява дала нам зрозуміти, що тільки чарівність волонтерських справ врятує український народ. І ми впевнено взяли курс на перемогу. Організували збір гуманітарної допомоги, шили маскувальні сітки, виготовляли обереги для наших захисників, влаштовували челенджі.
Терпіли негаразди і незручності. І вірили, щиро, завзято вірили в перемогу добра над злом. А ще ми здивували весь світ своєю єдністю і нескореністю. А ще ми всі сильно подорослішали. І побажаємо у новорічну ніч всією країною перемоги, миру та спокою.
Вітаємо з прийдешніми святами нових мешканців Інгулецького району.
І усіх усіх людей, кому наше рідне місто стало тимчасовою домівкою.
Здійсняться всі дитячі мрії, добро і щастя всіх зігріє. На новий рік ще хочеш ти, матусі рідне питання. Я хочу жити без війни, це моє головне бажання.
З побажаннями щастя, миру ми передаємо естафету добра.
Нашої єдності вороги лякаються, а ми всі разом кажемо: свята
Свята починаються!
От тепер я точно знаю, що існують такі чарівники, які звуться волонтерами. Радий знайомству, кролик Шустрик.
Тисну руку символу наступного року.
О, я знаю, яке бажання загадаю у новорічну ніч. Хай у дві тисячі двадцять третьому році добро переможе зло і настане мир на всій планеті.
Загадай мир, загадай людям, просто повір, і так Так буде, так буде, загадай ми, загадай ми, загадай людям, загадай людям, просто повір, просто повір, і так буде, так буде, так буде, загадай ми, загадай ми, загадай людям, загадай людям, просто повір, просто повір, і так буде, так буде, так буде.
З Новим роком!
Та Різдвом Христовим!